Для того, щоб показати колосальну силу нашої мови, не лише через сміх, як Енеїда, у 1818 році Котляревський сотворив геніальну Наталку Полтавку, в якій висміяв суржик через возного чи виборного, я вже забула, хто там як називався, і золото не дівка Наталка Полтавка, так, стала символом мови простого народу. От так як символом війни стала фантастична жінка, здається, в Херсоні, яка підійшла до окупанта і сказала йому, що ти тут, що ти сюди прийшов, запхай собі в кишеню зернято, так, ляжеш в сиру землю і з того зернята виросте сонях. Пам'ятаєте оцю тезу? Ось вона сила українського народу. В чому полягає сила Котляревського? Що він цей народ вивів на найвищий кін історичний. І таким чином зруйнував міф про те, що українською мовою ми не можемо творити літературу. Але ще раз наголошую, ми ту літературу творили тоді, коли щойно Пушкін народився.